Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Повернулася з магазина і до вас з закупочками ділиться. Цього тижня закупка у нас невелика, тому що багато чого залишилося з минулих попередніх тижнів, таке як м'ясо, наприклад. Ну і протягом тижня, пам'ятаєте, якщо не бачили, перейдіть за посиланням, зверху зараз з'явиться інфобокс, побачите, як я сходила за хлібчиком. Так, десяток яєць купили цього разу. Ми купили літр молочка тільки. Взяли сметанку, хочемо зелений борщ зварити, у нас є якраз заморожений щавель. Так, два сирочка купили, який ми взяли. Ми взяли фаворит і сирочок король сирів ось зі смаком пряженого молочка. Взяли сирочок. Ковбаски ми взяли ось царської, одну паличку нам нарізали. Ми попросили, більше не купували, тому що ще з минулого тижня залишилось так само трішки ковбаси. Так, взяли хлібчик нарізний, той, який нарізаний. Взяли жменьку фактично грибочків. Тут у нас вийшло на майже пів кілограма. Або додамо до фаршика якогось з м'язком приготуємо, або посмажимо картоплю з грибочками, буде дуже смачно. Ну і, власне, взяли аж цілих три ось таких пакети з картоплею, майже по 2 кілограми в пакеті. Картопля дуже смачна, гарно розварюється, смачна дуже в приготуванні. Ну і все. Крупи в нас є, будемо зелений борщ протягом тижня готувати. З м'яса, з фарша приготуємо щось, подумаємо. От, ну і плануємо до вас виходити з меню, ділитися, що ми готуємо, ідеї ми з вами ділитися і, можливо, ви підскажете тоді щось. Дякую, що залишаєтесь з нами, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім па-па!